Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати ще одну важливу інформацію. З двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, нагадую, стартує новий механізм, інструмент підтримки з боку держави для внутрішньо переміщених осіб – це субсидія на оренду житла. Я хочу нагадати і розповісти, хто ж з внутрішньо переміщених е, людей, так, хто має такий статус е, В П О, можуть скористатися даним інструментом підтримки з боку держави. Дивіться, це е, В П О, які переїхали до будь-якого регіону підконтрольного нашій державі, не мають власного житла на цих територіях, площа якого перевищує тринадцять і шістдесят п'ять квадратних метрів на кожну людину в домогосподарстві. А також родини В П О, які, чиє житло зруйноване та пошкоджене настільки, що воно непридатне для проживання, родини, які втрачають понад двадцять відсотків свого доходу на оренду житла, та В П О, які не отримують допомоги на проживання. Відповідно, ці чотири категорії мають право звернутися в органи Пенсійного фонду України для того, щоб отримати субсидію на оренду житла. Хочу нагадати, що розмір такої субсидії буде визначатися індивідуально, залежно від доходів членів домогосподарства, їх кількості та граничної вартості оренди житла у регіоні. Вам потрібно буде надати заяву про надання субсидії, договір оренди житла – це обов'язкова умова, він укладається та підписується між вами та наймодавцем одночасно при подачі заяви та інші документи, що можуть підтверджувати певні обставини у разі потреби. Документи можна подати безпосередньо до сервісних центрів Пенсійного фонду, через веб-портал Пенсійного фонду України, далі до Центру надання адміністративних послуг. Дивіться, для розрахунку середньомісячного сукупного доходу будуть враховані, враховані доходи, фактично отримані вами та членами вашої родини зі складу домогосподарства за два квартали, які передують місяці, місяцю, який передує місяцю звернення за призначенням субсидії на оренду житла. Також субсидія на оренду житла буде призначатися на шість місяців, але не більше двох шестимісячних строків підряд до закінчення строку реалізації експериментального проекту. Далі, наймодавець зобов'язаний щокварталу самостійно сплачувати до бюджету податок на доходи фізичних осіб та військовий збір із фактичної отриманої протягом звітного кварталу від наймача, тобто від вас, суми доходу від здавання житлового приміщення у найм. При цьому держава буде компенсувати власникам житла, які його здають в оренду для В П О, частину податків на розмір субсидії і розмір оренди. Тож, хто бажає, уже з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року може звертатися в органи пенсійного фонду для того, щоб скористатися субсидією на оренду житла.